Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Зараз я в Малазі, і сьогодні я хочу пройтися з вами по центральному ринку Атарасанас, він називається. Це улюблене місто жителів Малаги. І вони сюди дуже люблять приходити попробувати оцю смажену рибку. Ну, типу риба по-андалусійськи вона називається. В Мадриді вона коштує дуже дорого. Ну, це такі бокерони вони називаються. У нас продаються в кожному магазині вони. Так? Значить, цей ринок взагалі, ну, я дуже люблю знімати ринки. Чому? Тому що це не просто, що ти дивишся, щось купляєш, да? Там можна поїсти, щось собі там, ну, купити ще собі, там, подивитися, це прям як музей. А цей ринок, він колись, коли мусульмани були тут іще при владі, ще до реконкісти, він використовувався в портових цілях, ну, для моря. Потім він використовувався як склад, як казарма, потім його знесли, і вже новий архітектор його побудував в арабському теж стилі, і вже він як базар, і це ось таке от класне місто для іспанців, для малагенців сьогодні. Йдемо дивитися. Так, ось заходимо прямо на базар, подивіться, які вітражі класні там зразу. І тут зразу починається взагалі, зразу морепродукти, мої улюблені. Зараз будемо дивитися, що тут. Так, це сирі лангостіноси по 7 євро за кіло. Так, це мідії по 4.
Jurelo de Málaga. Jurelo de Málaga, bueno.
Perdona, ¿eso es cazón? O rosada. Це риба росада за 12 за кіло. Оце ці маленькі теж прикольні, бачите? Ось оці, це типа такі акулки. О, так. Далі йдемо. Ага, осьміног по 12 за кіло. О, це класна ціна. І кальмарчики маленькі по 8.
Kilo 3,50 ya.
Так, йдемо дивимося далі. Так, 4 євро великі. Вже великі ці. Мехійони. Мідії. Так, о, оце мені подобається. Оця штука 8 євро. Каньєїс називається. Типу маленькі такі рапанчики. Так, оце риба така язик 15 євро за кіло. Щось на камбалу схоже. Так. Ну, знов розсада, великий кальмар за 15. А це маленькі такі, типа чіпірончики, чіпіронес за 12 євро. Вони їх люблять дуже так жарити. От. А оце в оці ракушки, вони з пастою робляться, з макаронами.
По 7 лангостінаси, камарони оці красні, це камарони по 15, вони більш солодші. Ну а оці штуки, забув, як вони називаються, вони мені взагалі не подобаються. В них фактично нічого нема всередині. А, ні, це галас, в них є, вони типу морський рачок такий, рак. Так, значить, йдемо далі. Так, тут у нас, ого, тут уже атунчик, атун великий, і оце якась риба така незрозуміла. Оце морський чорт. Perdona, ¿cómo se llama este pescado?
Borriquete.
Borriquete. ¿Eso pescado azul?
Sí.
Ну, типа на зразок тунця щось. І кван... Угу. Кальмари. Так. Йдемо дивимося далі. Ну, тут так само, але бачите, тут розділочка ще йде на рибу. От. Оце бакаладія. О, бачите, оце морський чорт, як розділується, дивіться. Ось це бакаладія 5 євро за кіло. Це така рибка, ну вона у нас по 3,50 в Малазі, а тут вона, от, тут вона дорожча, бо вона більша. А оце от якраз оця і риба по-андалузійськи тут робиться. От вони її смажать, ну і в таких кульочках, як насіння подають у нас. Так, ідемо далі, дивимося. Так, що тут? Тут не знаю. Так, тут у нас форель. Форель це типа щось з скумбрії. Це осьминог, дивіться. 7,80 осьминог. А оце бакалао в солі, типа тріска в солі. Ну я раніше не розумів, в чому прикол. Тобто ти її береш, в общем, ну, на ніч ставиш в воду, вона без солі становиться. І потім ти можеш її в салат додати, отак от прямо сиру. Так, ось тут у нас взагалі великі якісь риби. Ну, розсада, да. Ось це морський півень за 36, наскільки я розумію. Ось він такий великий, да? Великі кальмари, дивіться, які здоровенні, по 24. А оце що у нас таке? Perdona, ¿qué es eso? Mero. Ага, це групер. І esto? Eso rape? І це, скоріше всього, eso rape? Ага, це мерлуза, а рапе вже розділений оцей хвіст, бачите? Оцей. От його хвіст, якщо його зварити або на пару зробити, то він такий, як лангуст великий, такого, ну, на смак. Називають його ще лангуст для бідних. Я робив навіть рецепт сам. Ось бачите, як розділує людина красиво кальмара. Просто руками знімає з нього шкірку, витаскує спінас. Ось. Ну і ось, бачите, оцей величезний шматок м'яса, це риба меч, мерлін або пес еспада іспанською називається.
Так, о, устриці. Устриці по 12 тут. Так, тут всякі ракушки. Ага. Ось оці замбуріння за штуку по, типа морський гребінець. Ну і решта. О, бачите, дивіться, які великі каньєс за 30 вони. А воно устриці по 14 ще. Hola. ¿Y es esto? ¿Qué es, cómo se llama? Bargo. Не знаю, що це за риба. І eso? Ленгуадо. Оце ленгуада, ну така як, оце вона прикольна дуже, як камбала. Класна. 33 за кіло, це дуже великі куски. Ну, дуже велика, вона загалом так маленька, у нас в магазинах продається. Так, тут у нас, ну, знову ж ці бакерончики маленькі, як насіння. Розсада. О, краби. Краби за 6. Оці такі, типу, бички, щось типу такого. Торіжос. Ну, от у нас в Севільї такого нема. Таких нема. Ну і це типа, оце теж такої риби нема. Баїєс, 12 євро. Ого, дивіться, які тут здоровецькі риби. Оце сальмонета, дуже смачна рибка. Ось вона червона. Ось, а оце таку я перший раз бачу.
Y los salmonecillos,
Гальєнтас, не знаю, що це таке навіть. Ось оця, бачите?
si me das de los más pequeños.
Червона. Дивіться, яка вона зараз. Я спробую сюди зняти ще. Ось вона. Знову ж таки, морський чорт з ікрою, бачите, розділений вже і от така величезна мерлуза. У нас реально таких величезних не продається. Гігантські мельхіони за 4, ну нормально. У нас по 3,20 в Севільї. Ну і далі ракушки йдуть. Ракушки. Креветки чи лангостіноси, я так розумію, що це креветки. Так. Це у нас знову ж таки. І щось rape? Perdona? Perdona, es rape? Так, це морський чорт уже розділений. Бачите, який здоровенний у нього хвіст виходить. По 24 устриці. Так, ну і далі. Так, і тут у нас, о, тут дуже багато таких от соленій. Оце теж класні штуки, їх куплять. Тут оце ікра мерлузи, оце осьміног, оце оці бокерончики, типу анчоуси. Оце теж, тільки це в олії, а є в уксусі.
Ну, це типа салат різний, типу мікс із них всіх. Ось такий, подивіться. Так, тут заморожені, я так зрозумів, продукти. Тут креветки в основному. Ого, 80 євро за кіло. Це я перший раз таке бачу. Це якийсь, мабуть, ну, біла креветка, аутентична, свіжа. Написано. А це розова креветка, оце за 80. А це оцей такий, типу, полосатий, це гамбон. Червоний гамбон називається він. Ага, бачите, ось тут теж розрізають. Людей.
Esto es lo que ha quedado. Los transeúntes, María.
Да.